Досвідчені командири, вони вживають термін «вогнева перевага». Не кількість стволів, не кількість там самохідних артилерійських установок, не кількість снарядів навіть, а саме вогнева перевага, тобто наскільки швидко і точно у порівнянні з ворогом вдається наносити йому ураження. Да? І якщо там досягається, скажімо так, ну, принаймні двократна перевага в цьому чиннику, тобто вдвічі раніше, ніж ворог, ми можемо робити, то, вочевидь, є там певні позитивні наслідки і є вогнева перевага над ворогом. От, на вашу думку, ну, принаймні на тих ділянках, де ми зараз наступаємо, ми маємо вогневу перевагу в артилерії чи ні?
Важко сказати про вогневу перевагу в сенсі того, що ми воюємо проти великої країни, яка має великі запаси ресурсів, снарядів, артилерії. Коли ми чули дуже багато таких повідомлень про снарядний голод, ось він закінчиться, там 2-3 тижні, місяць. Ну, з поваги до бійців, які відчувають кожен день це снарядний голод в лапках, на жаль, це не відбувається. В чому вогнева перевага? Це в тому, що обмежений ресурс, як ми вже згадували раніше, навчив нас працювати точно, точково і відповідально.